Щільна стіна диму стоїть над схилами Везувію. Ось такий краєвид відкривається з міста Неаполь, що за 15 кілометрів від вулкана. Ліси на схилах горять уже кілька днів. Як повідомляють італійські ЗМІ, з околиць евакуювали місцевих жителів і туристів. З вогнем намагаються впоратися пожежники, допомагають співробітники лісового господарства у національному парку Везувій. В операції задіяні також літаки і вертольоти. Це не єдина пожежа в околицях Неаполя. Вогнище загоряння у регіоні кілька. В усьому винна велика спека і посуха. Везувій – єдиний діючий вулкан у континентальній частині Європи. Його вважають небезпечним. Саме він на початку нашої ери знищив римське місто Помпеї. Висота гори – 1281 метр. Останнього разу Везувій вивергав лаву у 1944 році. Тоді загинуло близько 60 людей.